Це криптоферма, яка добуває сімсот п'ятдесят доларів на місяць. А це сайт, де все це можна порахувати, щоб ви не думали, що я вас обманюю. А також це е, відеозапис для хейтерів, які е, кажуть, що криптоферми це невигідно. Друзі, сайт називається NiceHash. Це у нас калькулятор дохідності, і ми вбиваємо наші параметри. Бачите, L дев'ять п'ятнадцять гігахеш. Алгоритм у нас скрипт. У нас тут вісімнадцять і тут е, гігахеш. Чому не п'ятнадцять? Розказую. Ось. Бац. двадцять шість доларів на день. Тобто не сімсот п'ятдесят, а навіть більше. А тепер розказую, чому ми вбиваємо вісімнадцять, а не п'ятнадцять. Ось бачите ці коробочки. Тут у нас знаходяться контрольні плати, за допомогою яких ми зможемо зробити цей ASIC на п'ятнадцять, не п'ятнадцять гігахеш, а вісімнадцять. Тобто дохідність наша буде чуть трохи більше, ніж сімсот п'ятдесят доларів. Якщо вас цікавлять такі криптоферми, хейтери пишіть, залюбки вам відповімо і проконсультуємо.